Влучність і впевненість – саме ці якості необхідні для перемоги стрільця. Продемонструвати їх мали нагоду учасники міжнародного турніру лучників. Представники України і Білорусі змагалися у Луцькому замку.
У Луцьку в рамках фестивалю «Волинська княжна» відбувся міжнародний турнір стрільби із лука. Такі заходи роблять наше місто привабливішим для туристів. Луцький замок із його неповторною атмосферою середньовічного свята і можливістю спробувати себе в ролі лучників і цього разу привабив багато гостей.
Луцк, он более домашний и более, ну как вот, э, у нас э, нет такой архитектуры. У нас архитектура более как, э, ну, восьмидесятые годы, вот эти вот все коробки одинаковые. А здесь такой замок, здесь, ну, как маленькая сказка, скажем так.
Дуже сподобалося, дуже, дуже все гарно, дуже все так привітно.
Стрільба з лука – це спорт не лише для чоловіків. Марія Свєт із Запоріжжя вважає, що він корисний для фігури. Окрім того, допомагає сконцентруватися і знайти психологічну рівновагу.
Вы знаете, занимаюсь я не первый год. В принципе, у нас есть свой клуб в Запорожье. И, ну, я уже в общем и целом больше двух лет занимаюсь на более-менее постоянной основе и до этого периодически стреляла. Сами учим людей стрелять и сами занимаемся тоже. Поэтому я считаю, что это спорт не какой-то мужской конкретно, это и женский спорт.
Я почав стріляти в вересні два роки тому. Е, Було зовсім випадково. Я просто прийшов, побачив на Хортиці у нас на Запоріжжі стріляли козаки. Скільки народів, скільки луків, стільки і технік. Хтось е, є середземноморський хват, є азіатський хват кільцем, є індіанські хвати.
Організатори першого у Луцьку міжнародного турніру лучників сподіваються, що він стане традиційним.
Це е, не часто, це вперше, але ми сподіваємось, тобто з владою міста, що ми будемо продовжувати цю традицію. Певно, ще в цьому році, ще восени, е, самі учасники, е, їм дуже сподобався наш замок, місто. Ми провели екскурсії, культурну програму, крім самої стрільби. По Україні це досить таки, і не тільки по Україні, Європі, це досить потужний рух.
Найколоритнішими на турнірі були лучники мінського стрілкового клубу «Боус Клаб». Їхні костюми наче калейдоскоп різних історичних епох.
В ряде фестивалей костюм даже важнее снаряжения. И все-таки мы сейчас ведь говорим про реконструкцию. А реконструкция в любом случае, она должна повторять какие-то документальные свидетельства каких-то вот, так сказать, найденных экспонатов. Интерес у меня к луку, он фанатичный. Оно как бы присуще мне, это как бы часть и весьма значительная меня, потому что без лука я практически ничего не значу.
Перемогу на турнірі здобули мінські лучники. Олександр Кряжев, Сергій та Анна Бочкіни посіли, відповідно, перше, друге і третє місця. Їм вручили ковані стріли, а також премії. Решту учасників відзначили заохочувальними призами.